Отак виглядають грядочки, які Коляня зробила. Ми вам ці дні не показувала, тому що зайнята була іншими справами. Та й не хотілося вам набридати. Вже вирішили показати в майже готовому вигляді. Ось так. Залишилося в нас понизу тут. І там по низам Коляня не забив, тому що там буде підведена капельний полив. Він у нас є, просто ми його витягли, а тепер протягнемо. Ось дивіться, виходить, яка ось так. Тут ще ростуть огірочки, ми їх не чіпаємо. Землю ми не можемо цю викидати, тому що ну, вже сили не ті, щоб її всю винести, а занести іншу. Тому ось так Коляня вигорнув. Сюди ми закинемо ще не перепрівший компост, не до кінця перепрівший. От з цієї сторони, дивіться, яка яма, прямо рів такий. Ось так. І те ж саме і там. Ми повносимо туди перепрівший, не перепрівший ще компост, зола в нас є, трішечки піску. Ось отак. І потім засипемо зверху землею. Доведеться ще трішечки докупити такої плодородної. От, і будемо висипати рештки сюди. І така в нас буде краса. Тут ще Коляня поки що позабивав отакі, він потім обріже, зробить. Ось такі ограничителі. Дивіться, ще й огірочок росте. Як же ми можемо їх зірвати і викинути, коли, дивіться, тут ще скільки воно огірочків. От так, ще щепки радують нас. Ось, Коляні скоро день народження, то хай ростуть, щоб ще свіженьких поїсти. То, то ось так. Отак ми зробили. Потім Коляня переробкою так само, отакий буде колір, як оце з середини. І він так само обробить зверху, воно не буде псуватись. І буде такого, отакого коричневого кольору, ніби обсмалене, опалене, ось таке. Ось такого кольору буде. Тут поправимо доріжки оці, позакидаємо ці рючечки, поправимо, щоб не ріс бур'ян, засипемо, і буде в нас гарно. А ось герой програми нашої, <laughs> заморений, бо вже не сімнадцять років, а робота таки це дуже, дуже тяжка. Йому одному робити цю роботу дуже важко. Але впорався, дивіться, як гарно виглядає, і все в нас буде добре. Так що продовжуємо робити ці грядки, а ви продовжуйте спостерігати за нами. Уже завтра будемо ми висаджувати малину. Вона, дивіться, як гарно ожила, листя ожили на ній, що вона вже третій день у нас стоїть у воді, і вона набирається сили. Ось так, тому що була геть зовсім посохша. Ось так будемо висаджувати, а де висаджувати, ми вже вирішили, що там у нас під забором буде полуниця.
А от там, де я вам показувала раніше, за теплицею буде малина. Там вона така, що як агресор, вона може розбридатися в різні сторони, то хай собі куди хоче, туди росте. Там, там вона нам не буде заважати. Ось такі наші справи. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже. Працюємо, чекаємо перемогу. А з вами були, як завжди, ми, Любов і Коляня. <laughs> Нема сил, Коляня, і руки підняти. Неправда, неправда.
Все нормально.
Ще сімдесят ще немає, ще герої. <laughs> Скільки там.